Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від «Смарт освіти». Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітаю всіх, хто слухає урок української літератури. Я, Юлія Гарюнова, сьогодні супроводжую учнів у цьому подкасті. І ми маємо нагоду поговорити про фальсифікації анонімних особистостей, пошуки справжніх фактів. І йдеться зовсім не про детектив, а про твір давньої української літератури «Слово про похід Ігорів». Цю історичну поему навіть назвали найпахучішою квіткою у вінку давньої літератури. Тож спробуємо з'ясувати, чому навколо теми створення поеми стільки розмов про фальсифікації, та чому побутує думка, що слово могло бути написане не в той час, про який розповідає його сюжет. Готові побути детективами? Тож не гаймо часу, вирушаємо на пошуки фактів. І перше питання, до якого ми звернемося в нашому подкасті, якою ж була історія відкриття поеми «Слово про похід Ігорів»? Так, приблизно в тисяча сімсот вісімдесят восьмому — тисяча сімсот дев'яносто другому роках в одному з монастирів міста Ярославля в рукописному збірнику знайшли невідомий до того часу текст. Погодьтеся, звучить уже як початок пригодницького фільму із купою таємниць, переслідувань і несподіваним фіналом. Колекціонер старовини Олексій Мусін-Пушкін придбав цей рукопис і вирішив опублікувати, що сталося в тисяча вісімсотому році в Москві. А вже за дванадцять років відбулася масштабна пожежа, що знищила майже всі примірники із того першого видання. А їх було не так і мало – тисяча двісті книжок. Подейкують, що кілька екземплярів із першого тиражу досі зберігаються в приватних колекціях. І це точно сюжетний поворот, який заслуговує продовження культового фільму про пошук стародавніх пам'яток.
Слово про похід Ігорів, Ігоря, сина Святославового, внука Олегового. Чи не годилося б нам, браття, почати старими словами ратних повістей повість про похід Ігорів, Ігоря Святославича? Початися ж цій пісні за подіями нашого часу, а не за думкою Бояновою. Боян був мудрий, якщо кому хотів пісню творити, то розливався думкою по дереву, сірим вовком по землі, сизим орлом попід хмарами, пам'ятав бо, як сказав він, давніх часів битви.
Тоді пускав десять соколів на зграйку лебедів, котрого лебедя наздоганяє, той далі пісню співає. Старому Ярославу, хороброму Мстиславу, який зарізав Редедю перед полками касоськими, красному Романові Святославичу. Боян же, браття, не десять соколів на зграйку лебедів пускав, а свої мудрі персти на живі струни накладав. Вони ж самі князям славу рокотали. Почнем же, браття, повість цю від старого Володимира до нинішнього Ігоря, який відтягнув ум твердістю своєю і погострив серця свого мужністю. Сповнившись ратного духу, навів свої хоробрі полки на землю половецьку за землю руську.
Щойно ми прослухали коротенький аудіофрагмент поеми «Слово про похід Ігорів» від проєкту «Аудіокниги українською». І навіть після ознайомлення із цією частиною твору виникає купа питань. Чому оповідач так вихваляє співця Бояна? Чому він говорить, що розпочне розповідь про Володимира, але одразу переходить до фактів про об'єднання військ Ігоря? Питань купа, а відповідей точних немає. Тож спробуємо зібрати деякі факти й докази до них. Що маємо на сьогодні? Аналіз поеми дає підстави вважати, що автором твору «Слово про похід Ігорів» був один із давньоруських князів, який брав участь у поході, про деталі якого й розповідає твір. Причина для таких висновків – обізнаність оповідача в усіх деталях організованого походу, чітке змалювання картин боїв. Уважають, що автором міг бути київський, галицький або чернігівський князь, який мав неабиякий талант. Але хто міг того князя вчити? І тут з'являється ще одна цікава версія, підтвердженням якої є рядки із самого твору.
Автор твору невідомий, але подейкують, що поему міг написати відомий співець давнини – сам Боян. Почнемо, браття, пісню невеселу словами призабутими старими про Ігорів згорьований похід. Починається з невеличкої оди самому Бояну. Угу. Як той майстерно і талановито може оспівувати історичні події та князів. Почнемо з Володимира й розкажемо про Ігоря. Ну, все логічно.
Щойно ми прослухали фрагмент ролику від проєкту «Легка література», за яким дізналися, що за однією з версій автором поеми «Слово про похід Ігорів» уважають співця Бояна. Оце такої. То, може, не просто так на самому початку поеми Боянові співаються такі оди. Побутує думка, що Боян міг бути вчителем князя, що написав історичну поему. Допомагав йому з історичними фактами і мистецьким оформленням твору.
За іншими версіями, героїчну поему міг написати книжник Тимофій із Галича, або співець Митуса, або брат Ярославни Ольстин Олексич. На переконання дослідника Леоніда Махновця, слово про похід написав Володимир Ярославич, син Ярослава Осмомисла. На сьогодні питання про авторство героїчної поеми залишається відкритим. Тому творця тексту називають анонімним. А як вважаєте ви, слухачі, хто міг бути автором поеми? Спробуйте пошукати додаткові докази для однієї з версій. Це точно може бути основою для приквелу до стрічки про пошуки невідомих пам'яток. А ми звернемося до питання про історичну основу поеми. У слові зображено події другої половини дванадцятого століття. Це час князівських міжусобиць у Русі Україні, унаслідок чого могутня держава занепала. До того ж, у цей період країні стали загрожувати набіги кочових народів – половців. Володимир Мономах на початку дванадцятого століття зумів організувати сили Русі України і відігнати половців за Дон і на Кавказ. Син Володимира Мстислав продовжив справу батька. Нищівної поразки кочовикам завдав і князь Святослав Ольгович, який, до речі, фігурує в поемі. Але навесні тисяча сто вісімдесят п'ятого року ситуація різко змінилася. Приготуйтеся, будуть спойлери. Ігор Святославович, головний герой поеми, разом з іншими князями пішов проти половців, щоб довести свою відданість рідній землі і, як говориться в тексті твору, здобути собі слави. Проте на князя та його союзників чекала нищівна поразка. Причиною цього була складна система політичних відносин періоду розвиненого феодалізму в Русі Україні у дванадцятому столітті. Про це ви більше можете послухати в подкасті «Вчися вухами. Історія України». Мої колеги Антоніна Макаревич та Євгеній Шелест розкривають цю тему. І раптом виникає ще одне несподіване питання. А якщо твір «Слово про похід Ігорів» – це фальсифікація пізніших століть? Як вам такий сюжетний поворот? Послухаймо коментарі про автентичність тексту від YouTube-каналу «Твоя підпільна гуманітарка».
Справедливо буде хіба почати розповідь із того, що дає нам підстави сумніватися в автентичності слова о полку Ігореві.
По-перше, жодного автентичного тексту не існує. Той варіант, який ми маємо сьогодні, це копія Мусіна Пушкіна, зроблена приблизно тисяча восьмисотого року, а оригінал згорів. Що, погодьтесь, доволі часто стається із фальсифікатами, автентичність яких треба обґрунтувати, взяти для прикладу хоча б ту таки Велесову книгу чи книгу Мормона. Але оригінал згорів через дванадцять років після публікації версії Мусіна Пушкіна. І бачила цей оригінал не одна людина, як у випадку з книгою Мормона, і не двоє людей, як у випадку із Велесовою книгою, а значно більше. Проте актуально відсутність оригіналу визначає, що будь-які потенційні розбіжності між ним і пізнішим списком Мусіна Пушкіна для нас втрачені навіки, і про них можна лише здогадуватись. Жодного по-друге я насправді навести не можу. Інших солідних аргументів на користь фальсифікації слова просто не існує. Дехто, звісно, наводить як приклад дату публікації тексту, мовляв, це підозрілий збіг, що знаходження слова о полку Ігоревім збіглося із певними імперськими пориваннями самого російського двору. Але це якраз доволі таки не дивно. Скажімо, пісню про Нібелунгів вперше опублікували за яких п'ятдесят років до слова о полку Ігоревім. Штука в тому, що серед тогочасних монархів і загалом серед тогочасних освічених людей просто існувала шалена мода на старовину, зокрема на пошуки і публікацію давніх текстів. А епос, котрий собі кілька століть лежить в монастирі і нікого не цікавить, явище якраз доволі зрозуміле. Народні епічні тексти не належать до першої черги монаших інтересів, тому навряд чи їх будуть переписувати так само активно, як типові, скажімо, екземплуми.
Цікаво, виходить, що твір «Слово про похід Ігорів» справді може бути підробкою вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століть. І найважливішим аргументом для цього є відсутність прямих доказів існування вихідного рукопису. Чим вам не сюжет для окремого розслідування? Але багато питань залишається й до визначення жанру твору. Спробуємо дослухатися всіх версій визнаних науковців. Так, виявляється, слово про похід Ігорів називають і героїчною піснею, і старовинним віршем, і римованою прозою, і ораторським твором. Сам же оповідач у тексті називає свій твір піснею, повістю і словом. Проте наших знань вистачить для того, аби самостійно відповісти на таке питання. Пригадаємо, що за родовими ознаками твори зараховують до епосу, лірики, драми й ліроепосу. Ми зараховуємо твір до останнього роду, оскільки текст має римовану форму, проте в ньому є сюжет.
Ліроепос поєднує виражально-зображальні засоби лірики, тобто емоційність та віршовану форму, та епосу, а це події, вчинки героїв та опис характерів. За жанром твір є героїчною історичною поемою, оскільки в ній яскраво виражені епічні елементи, потужний ліричний струмінь, ритмізована мова, своєрідна композиція. Отже, із жанром слова про похід Ігорів ми визначилися. Спробуємо звернутися до сюжету твору. І тут знову багато питань щодо фальсифікацій, адже дослідники вбачають у побудові поеми певну хаотичність, певну непослідовність у розміщенні окремих частин.
Ігор Святославович укріпив свій ум силою, а серце мужністю і повів свої полки на землю Половецьку за землю Руську. Ігор чекає на свого брата Всеволода. Автор називає його Буйтур. А в того вже військо стоїть під Курськом, всі готові наступати. Враз Ігор бачить поганий знак – сонячне затемнення, але бажання перемогти все ж таки сильніше. Браття і дружино, краще бути потятим, аніж полоненим. Хочу голову зложити або напитися шоломом з Дону.
У черговому фрагменті ролику про слово про похід Ігорів від проєкту «Легка література» ми почули, як розпочався похід князя. Це події зав'язки твору. Спробуємо визначити загальну композиційну структуру поеми. Слово про похід Ігорів складається зі вступу або заспіву, чотирьох частин і закінчення. Останню частину також називають славословієм. Заспів і закінчення героїчної поеми подібні до українських народних дум. Обговоримо основні події в кожній частині поеми. Вступ або заспів. Автор розмірковує над тим, як йому повести мову про похід Ігоря, а також згадує славного співця Бояна, який умів славу співати своїм князям. Зав'язка. Ігор зі своїм новгород-сіверським військом вирушає в похід, заручившись підтримкою брата Всеволода та його курського війська. Розвиток дії. Перший переможний бій князя Ігоря й брата Всеволода. Проте учасників походу напружують лихі віщування природи. Віє сильний вітер, виють вовки, кричать сичі. Другий бій і поразка князя Ігоря. Плач руських жінок.
До цієї частини зараховуємо епізод із передбаченнями й віщими снами. І так, цей епізод надає атмосфери саспенсу. Київський князь Святослав бачить віщий мутен сон, який натякає на поразку Ігоря Всеволода. Після цього сну Святослав говорить своє мудре золоте слово із сльозами змішане, звернене до руських князів, які повинні об'єднатися. Кульмінація твору – поразка Ігоря в триденному бою проти половецьких ватажків Гзака й Кончака. Брата Всеволода, славного Буйтура, убивають половці. Самого Ігоря ганебно беруть у полон, хоча на початку твору він закликав своїх воїнів робити все, аби не потрапити в неволю. Наступний епізод виконує роль вставної частини, у якій оповідається про дружину Ігоря, Єфросиню Ярославну, що звертається до сонця, вітру й Дніпра, щоб вони допомогли врятувати чоловіка з полону. Розв'язка. Ігор тікає з полону. Йому допомагає Овлур, син полоненої полянки, який прийняв християнство. Князя вітають із поверненням у Київ. Поема завершується славословієм, яке нагадує молитву. Оповідач просить помилувати тих, хто потрапив у полон. А тепер спробуємо скласти характеристики персонажів твору. От як міркують слухачі подкасту? Який образ є центральним у поемі? Ігор, Святослав, Ярославна? Ні, це хибний шлях. Центральний образ твору – земля Київської Русі, яка показана персоніфіковано, тобто оживлена. Криваві зорі світ провіщають, чорні тучі з моря ідуть, земля гуде. Земля ніби жива, адже в ній розмовляють річки, звірі, птахи. Образ князя Ігоря є неоднозначним. З одного боку, він є патріотом своєї землі, з іншого – робить необміркований вчинок, тільки заради того, аби здобути собі слави. Він не зважає на віщування природи й будь-що хоче досягти своєї мети. Самовпевненість і легковажність обійшлися надто дорого і самому князю, і його війську. Брат Ігоря, князь Всеволод, мужній і рішучий, він буйтур. Він іде в похід не за славою, а заради того, аби допомогти брату. Дуже прикрою є загибель цього відважного князя. Мудрість уособлює князь Святослав, що зображений як розсудливий воїн і правитель. Недаремно саме йому належать золоті слова про об'єднання земель Київської Русі.
Оповідач ставиться до Святослава із відвертою симпатією, адже слова персонажа стають трансляціями провідних політичних і морально-етичних ідей. Окремої уваги заслуговує образ Єфросинії Ярославни, яка, до речі, має реального прототипа – дочку Ярослава Осмомисла. Вона щиро тужить через те, що не знає про долю чоловіка, чи його вбили, чи взяли в полон. Жінка звертається до природних стихій по допомогу. Ярославна докоряє вітрові, бо він несе ханські стріли на чоловіка. У Славутича просить принести на хвилях князя. А сонце звинувачує за те, що воно своїми променями посилює спрагу воїнів. Фрагмент твору, у якому зображується Ярославна, став основою для багатьох переспівів. Пропоную разом прослухати фрагмент оперної версії «Плачу Ярославни» у виконанні Наталії Шелепницької.
У Тиврі граді вранці рано співає, плаче Ярославна, як то зозуленька кує, словами жалю додає. Полечу з гзицею, тією чайкою вдовицею, та понад Доном полечу, рукав бобровий омочу.
Твір «Слово про похід Ігорів» має безліч переспівів і перекладів. Перший переклад слова українською мовою зробив Маркіян Шашкевич. Авторами переспівів ставали Михайло Максимович, Степан Руданський, Тарас Шевченко, Іван Франко, Юрій Федькович, Борис Грінченко, Павло Тичина, Андрій Малишко та інші. Панас Мирний навіть склав переспів «Дума про військо Ігореве» в стилі народної думи. А одним із найкращих поетичних переспівів уважають «Слово про Ігорів похід» авторства Максима Рильського. Добігає кінця наш подкаст. Сьогодні ми говорили про твір давньої літератури, навколо якого існує безліч дискусій щодо його авторства, роду, жанру і навіть автентичності тексту. Розмова про поему «Слово про похід Ігорів» справді перетворилася на детективне розслідування. Тож дуже сподіваюся, що слухачі проєкту «Вчися вухами» надихнулися ідеєю розкривати все нові таємниці, які ховають від нас твори літератури. Щиро бажаю вам подальших цікавих літературних пошуків. До зустрічі! Почуємося в наступних подкастах.
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.